Ж казав, що люблю тепер записувати прев'ю на природі, типу. І так, зараз будуть сирнички. Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Volodʹkovi vytrebenʹky, вже забув спочатку. І будуть сирники. Сирники такий варіант, типу ресторанний варіант. Всередині без єдиного грама борошна, але дуже смачні, дуже ніжні і, думаю, вам сподобається. І якщо почнете їх готувати, це буде ваш один з улюблених рецептів сирників, які можна приготувати. Ну, в мене вони є улюблені, так що готую. Але тут такі нюанси. Сир прийдеться використовувати тільки домашній. З магазинного сиру це такий варіантик. Ну, якщо брати гарно жирний і не дуже вологий, то можливо. Це дуже гарний є в Молокії сир такого плану і в Галичині. І ці от такі шайби, як є 300 грамові, от вони теж дуже гарно віджаті. Це колишнє простоквашино, просто наше, воно зараз, здається, називається. От ці сири, там воно всього буде. Так. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, з мене гарний рецепт. Так що вперед готувати. Так, як завжди, що, чого, як і скільки буде ще й в описі під відео. Але тут продуктів небагато, і то такі сирники, власне, як там в ресторані будуть. Бо як хочете, як в їдальні, то там трохи інакша процедура. Сир досить гарно віджатий, досить, боже. Не вологий, нічого, такий дуже-дуже-дуже сухий, того, власне, інгредієнтів стільки, як скільки. Якщо у вас буде сир більш мокріший, додавайте на одну ложку манки більше. Тут є 2 столові ложки манки, 2 столові ложки цукру і 16 грам ванільного цукру. І пудинг. Ванільний, щоб ще краще ванільний смак був, 40 грам. Як не маєте такого пудингів цих, добавте 2 столові ложки крохмалю, але лише кукурудзяний. Картопляний вам тут зіпсує смак гарного млинця. Ой, боже, млинця, сирника. Що я сьогодні цілий день заговорююся? Трохи ті всі сухі складники разом з сиром перемішайте. І так, тут борошна не буде ні грама в тісті. Є такі, що є з борошном, є, що є борошно, крохмаль і цей, боже, і манна крупа. А тут, власне, ніт. І тепер яйця 2, але лише жовтки. Білки сюди не йдуть. Так що додаємо лише жовтки. Тепер це спочатку перемішуємо лопаткою, щоб маса гарно об'єдналася.
Так, борошна, ми ж казав, не додаємо, тому борошно будемо використовувати на столі для якості вже формування наших сирничків. Насипаємо так досить, пів стакана. Перекидаємо наше тісто на це борошно. І тепер це все треба гарно формувати. Робимо щось наподобі ковбаски. Сформували. Тепер нарізайте приблизну кількість сирників, які вам потрібна. Беремо якогось стакана, бокала, горня, що там таке, щоб влізло цей сирник. Трохи так приплюснули. Тепер кладемо в борошно, зверху нашу посуду і робимо отак. Притрусили, перевернули, маніпуляцію повторюємо. І все. О, бачите, які гарненькі виходять. Нічого тут складного. Взяли, поклали, покрутили, приплюснули і готовий сирник. Обсмажуємо спочатку зараз на олії, десь приблизно по 2-3 хвилинки з кожної сторони, до такої легко золотистої скориночки. Не обсмажуйте там відразу всі, щоб вони там були протиснуті один до одного. І щоб це було простіше перегортати, то отак по 3, по 4. О, до такої от скориночки. З другої сторони так же само, стільки ж само часу. Ставимо другу пательню і тут розтоплюємо 50 грам масла. Ну, 50 збрехав, отак, на ніж. Грам тут 35. Ну, коротше, так ножиком трохи врізали і кладіть. І тепер ці сирнички беремо І перекладаємо в цю пательню, де масло, і ще на маслі з кожної сторони по 2-3 хвилинки їх ще карамелізуємо. А сюди ставимо іншу партію смажитись. О, вони такі вже гарні, золотисті, цей масляний смак просто що тут довершує цей весь аромат. Подавати я буду з топінгами. Можна з ягодами, можна ще дуже смачно з морозивом. Зараз ми ще таку трохи ресторанну зробимо подачу. Зробимо отак шоколад. Зараз тут витру, мені попався. І такими от зубчиками ми його зробимо отак. Ну, щось таке зараз вилкою треба довершити. Так, там той малюнок не вийшов, друга порція. Буде трохи інакше. Зробимо узор з карамелі. О, щось таке, то вже гарніше. Тепер ще сюди десь листочки м'яти тикнути, щоб воно собі було більш кольоровіше. О, якось так. Так. А шоколад буде зверху. О! І ще тут для такої гарної краси такий великий листок м'яти. І готово. Зараз покажу ближче. Це я вам з тамтої порції показую його у розрізі. Подивіться, які вони ніжні. Ну, от то ще вам трохи зблизька. Ну, просто краса, дійсно ресторанні сирнички. Так що готуйте, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть багато коментарів для розвитку українського, взагалі кулінарного і ютуба, і соцмереж. Так що всім дякую за увагу, мирної ночі і слава Україні!